А навіть мені ко- інколи говорять, що ми там підемо, нам консул е, має дати, ма- ніхто нічого не має, це по-перше. По-друге, консул — це не нотаріус. Я, наприклад, половину, не, не то, що не знаю, але більшу частину не знаю тих повноважень і тих обов'язків, як їх виконують, які виконує е, посол і консул, да, і посольство взагалі в цілому. Просто це така нам привілея е, громадянам України, які знаходяться за кордоном, є така можливість сходити до консула і засвідчити справжність підпису. Але та, він виконує так само, як виконує головний лікар в певних умовах е, роль нотаріуса, командир е, в певних тих умовах, або е, капітан судна. Але це не означає, що ці люди знають законодавство досконало, як знає практикуючий нотаріус. І це нормально, тому що я теж судном не можу управляти, розумієте? Не потрібно лікувати зуби, е, ну, скажімо, в аптеці, да, там вам його не вилікують цей зуб, ну, хоча щось інше сказати, як в анекдоті. Да? В общем, дітей ми не ходимо народжувати в стомат-кабінети. Пам'ятайте про це, звертайтесь до фахівців, не читайте.